Доброго дня, звати мене Сергій Чикун, я лікар-анестезіолог відділення інтенсивної терапії та анестезіології лікарні Святого Мартина. Загальна анестезія – це найбільш древній вид в анестезіології. Так? І перша була вона, вона використана шістнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок шостого року Вільямом Мортоном при видаленні пухлини підщелепної ділянки. Від того часу, так як вона найбільш древня, виникло дуже багато міфів, пов'язаних з загальною анестезією, і дуже часто пацієнти бояться більше самої анестезії, ніж оперативного втручання. Розпочнемо з першого міфа. Цей міф звучить так. Пацієнт не прокинувся після оперативного втручання. І не дуже розповсюджений, ми часто його чуємо від наших пацієнтів, і вони справді бояться цього міфу, і анестезії загалом більше, ніж оперативного втручання. Цей міф має дуже древнє коріння, оскільки історично колись використовувалися препарати, які були погано контрольованими. Щоб зруйнувати цей міф, потрібно звернутися до статистики, так? Наприклад, у розвинених країнах європейських, американських, так, статистика смерті під час оперативного втручання дорівнює один до двохсот тисяч, один пацієнт на двісті тисяч пацієнтів. В нашій країні та інших країн, які розвиваються, це один до ста п'ятдесяти тисяч. Існують також країни, в яких цей показник дуже низький, але це країни третього світу, африканські і так далі. Завдяки тому, що наша наука, анестезіологія розвивається, розвивається така наука, як фармакологія, препарати стають все більш контрольованими, вони швидше починають діяти, швидше закінчують діяти, впроваджуються різні інструменти, які дозволяють контролювати безпеку пацієнта в операційній. Це глибокий моніторинг, інфузомати для введення контрольованої дози препарату, розрахунок дози індивідуально для кожного пацієнта, в залежності від маси, статі, віку та конкретного оперативного втручання. І е, медицина не стоїть на місці, вона розвивається. Я думаю, що через п'ять-десять років е, безпека пацієнта в операційній буде ще більш кращою, ефективнішою. Другий міф е, теж дуже поширений, пацієнти його дуже е, бояться, розповсюджують між собою. Це міф е, прокинутися під час операції. Е, цей міф е, має місце існувати е, в історичному контексті. Е, колись використовувалися препарати, такі як ефір, е, такі як різні гази і так далі, які неможливо було адекватно дозувати. Тому такі, скажімо, випадки траплялися. Але наразі ці препарати не використовуються. Використовуються препарати, які ми точно дозуємо. Ми можемо на моніторі пацієнта і різних додаткових приладах побачити, так, що треба поглибити анестезію, чи її потрібно навпаки зменшити. Тому зараз таких випадків не спостерігається. Часто пацієнти плутають прокидання під час операції з прокиданням на операційному столі після операційного втручання, коли анестезіолог від'єднує свої прилади моніторингу, хірурги та операційні медсестри накладають пов'язки на операційну рану. Це є дуже важливо і цього не потрібно боятися, тому що пацієнт має прокинутися на операційному столі для того, щоб анестезіолог міг оцінити безпеку переводу пацієнта в післяопераційну палату. Третій міф – загальна анестезія викликає загальмованість після операції або навіть розумову відсталість, знижує ай к'ю і погано впливає на центральну нервову систему. Цей міф можна повністю спростувати, тому що наразі ми використовуємо препарати, які швидко починають діяти, швидко закінчують діяти, вони не відкладаються в організмі і швидко виводяться. Тому рівень розумової активності пацієнта після операції залишається на тому самому рівні.